Рокот-крумплі нам потрібно: картопля відварена, яйця варені, ковбаса, майонез або сметана. Приготування. Відварюємо картоплю та яйця, нарізаємо все кружочками, як показано на відео, та викладаємо пошарово у форму. Перший шар – картопля, змащуємо все майонезом або сметаною, кому як смачніше, я беру майонез. Далі нарізаємо яйця та викладаємо їх другим шаром. Знову змащуємо все майонезом. Наступний шар – ковбаса. Зазвичай у рецепті використовується пікниця, але я взяла звичайну ковбасу. Нарізаємо та викладаємо у форму. І нарешті накриваємо все останнім шаром картоплі, змащуємо майонезом та відправляємо в духовку. Випікаємо двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Всім смачного, дякую, що були з нами, та не забудь підписатися на канал.